А, ми вже приїхали?
Любчику, я намагаюся привести нас до пекла якомога швидше.
Побачимося в пеклі, нікчемна людино, коли ми загинем, коли всі загинем.
Допомогти?
Я хочу, щоб ти виріс нормальним чоловіком.
А це тобі на погони.
Кохати – це не гріх.
Покайся, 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 покайся.
Андрій великий хлопчик, не пропаде. То що, може, по чарочці?
А куди це ти? Ти ще не покаявся.